Добрий день, малята! Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Діти, ми сьогодні з вами будемо розмовляти про космос і відправимося в подорож до планет Сонячної системи. А на чому ж ми з вами полетимо? Відгадайте, крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це ракета. Правильно. Ми з вами полетимо на ракеті. Нашу планету Землю оточує нескінченний простір. Це космос. Космос називають зоряною країною, Всесвітом. Всесвіт – це всі зорі і планети, Земля, тварини, птахи, рослини. А що ж ми можемо бачити на нічному небі? Правильно, зірки. Зірок неізліченна кількість, уяснений безхмарний вечір. Над нашою головою небо всипано блискучими крапочками, які розташовані далеко від землі. Удень зірок не видно, тому що світить сонце, воно не дає можливості бачити планети вдень. Вони здаються нам маленькими, але насправді зірки дуже великі. Та є серед них одна зірка, яка знаходиться найближче до Землі. Це відгадайте. В небі вдень вона гуляє, ніч приходить, спати лягає. Правильно, ця зірка – Сонце. Сонце – це велика гаряча зірка, вона зігріває і висвітлює планету. Сонце нам дає світло, тепло рослинам, тваринам, людям. Без сонця неможливе життя на землі. У Сонця є велика космічна родина, яка складається із планет. Планети рухаються навколо Сонця по певних доріжках орбіт. Всі ці планети об'єднані в сонячну систему. Сонце є мама, а планети – її діти, які обертаються навколо мами Сонця.
Планети – це небесні холодні тіла. Ми бачимо планети, тому що їх освітлює Сонце. Здається, що зірки і планети зовсім однакові, але якщо пильно придивитися, то можна помітити, що справжні зірки часто миготять, а планети завжди світять рівним світлом. Тож, малята, я пропоную вам з пластиліну зробити ракету, але для початку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Один Меркурій мандрівник, два Венера ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красень Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішали на банкет. Приступимо до роботи. З невеликого пласта пластиліну робимо кульку. Робимо з кульки жгутик. Один кінець гострий – це основа ракети. Розкатуємо два тоненьких жгутика. Робимо дві маленькі кульки, це будуть ілюмінатори. Беремо шматок пластиліну, робимо кулю. Розплющуємо у вигляді круга. Стекою розрізаємо на чотири частини, це будуть крила ракети. А тепер збираємо нашу ракету. Дітки, подивіться, яка гарна ракета в нас з вами вийшла. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Гарного вам дня, до побачення!